В період часу з 1 по 8 серпня працівники поліції Шепетівського району задокументували 612 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 24, за вчинення хуліганських дій – 5, за вчинення насильства в сім'ї – 9, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 308 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 3. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. Поліцейські радять, якщо друг просить у борг, не поспішайте виконувати його прохання. Днями до поліції звернулась постраждала мешканка міста Ізяслав, яку ошукали шахраї саме за такою схемою. Потерпіла розповіла, що до неї зателефонувала невідома особа та представилась давньою подругою. У розмові жінка повідомила, що начебто потребує термінової допомоги на лікування. Тоді потерпіла переказала 10 тисяч гривень на вказаний їй рахунок. І тільки згодом з'ясувалось, що з подругою все гаразд, а кошти отримали аферисти. За даним фактом, дізнавачі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Поліцейські радять у таких випадках скористатися наступними порадами. Якщо друг просить у борг по телефону, краще ввічливо припинити розмову і зв'язатися з товаришем за відомим вам номером. Також радимо ставити співрозмовнику декілька уточнюючих питань, відповіді на які знає тільки ваш друг. Запропонуйте другу особисту зустріч, щоб напевне знати, що передані вам кошти дійдуть до правильного адресата. Будьте обачні та бережіть своє майно.